Наша сьогоднішня мета – розібратися в такому соціально важливому феномені, як безробіття з погляду економічної науки. Але спочатку зупинимося на критично важливій термінології. Згідно з міжнародними статистичними стандартами, доросле населення будь-якої країни можна поділити на дві умовні групи – робоча сила або економічно активне населення та особи, які не є частиною робочої сили. Розпочнемо з робочої сили. Робоча сила – це трудові ресурси, що можуть бути використані для виробництва товарів і послуг в економіці. Тобто, зростання робочої сили збільшує потенціал економіки для вироблення товарів і послуг. І навпаки. Згідно з стандартним визначенням Міжнародної організації праці або МОП, робоча сила складається з усіх осіб віком від п'ятнадцяти років, які або працюють за винагороду, тобто є зайнятими, або є безробітними. Тут важливо зазначити, що не всі потенційно працездатні особи є частиною робочої сили. Тому що не кожен, у кого немає роботи, має статус безробітного, але про це трохи пізніше. Неоплачувані робітники, як от волонтери, зайняті у власних господарствах, наприклад, домогосподарки, та студенти зазвичай не є частиною робочої сили. Деякі країни також не включають до робочої сили військових. Згідно з офіційною статистикою, сьогодні робоча сила України становить майже вісімнадцять мільйонів осіб. Також можна порахувати так званий коефіцієнт участі у робочій силі – відсоток населення працездатного віку, що належить до робочої сили. В Україні він становить близько сімдесяти одного відсотка. Нині в Україні працездатним віком вважається п'ятнадцять — п'ятдесят дев'ять років включно. Нижня межа працездатного віку передбачає, що до початку трудової діяльності людина повинна здобути певний рівень фізичного та розумового розвитку. Для цього потрібен час, мінімум перші шістнадцять років життя. Вважається, що верхня межа працездатного віку демонструє думку суспільства про те, в якому віці людина може претендувати на соціальну допомогу через старість. Проте працездатний вік – поняття дещо умовне, і його офіційне визначення неоднакове в різних країнах. Щоб зробити статистичні дані різних країн порівнюваними, Міжнародна організація праці використовує визначення працездатного віку від п'ятнадцяти до сімдесяти років. Згідно з цим визначенням, в Україні економічно активними є близько шістдесяти двох відсотків населення працездатного віку. Для порівняння, у Польщі цей показник становить приблизно п'ятдесят шість відсотків, у С Ш А майже шістдесят три відсотки, у Німеччині трохи більше шістдесяти відсотків, а в Є С загалом майже п'ятдесят дев'ять відсотків.
Тобто українські реалії цілком відповідають світовим тенденціям. Давайте повернемося до діаграми розподілу населення на категорії і поговоримо про безробітних. Ця категорія охоплює людей, які не мають оплачуваної роботи, тих, хто готовий почати працювати негайно і активно намагаються знайти роботу протягом попередніх трьох-чотирьох тижнів, а також тих, хто був тимчасово звільненим і чекає поновлення на попередньому місці роботи. Критичним тут є готовність негайно почати працювати та бути в активному пошуку. Тобто молода мама Олена, яка сама доглядає за своїм малям і, в принципі, готова почати працювати в найближчому майбутньому, але не зараз, безробітною не вважається. Крім цього, активний пошук означає проходження інтерв'ю з потенційними роботодавцями. Наприклад, Василя звільнили через закриття компанії близько року тому. Перші шість місяців після звільнення він активно шукав роботу, тобто регулярно проходив інтерв'ю з потенційними роботодавцями, але не знайшов нічого підходящого. Після цього Василь зневірився і перестав активно шукати роботу, хоча він погодився б працювати хоч завтра, якби йому запропонували гідну роботу. В економічній термінології Василя називають зневіреним працівником. І формально він не є безробітним, а перебуває поза робочою силою. Це явище надзвичайно болісне для суспільства, як з соціальних міркувань, так і з міркувань економічної ефективності. Але про це поговоримо наступного разу. Тепер, коли ми розуміємо, хто є і хто не є безробітним, можна перейти до поняття рівня безробіття, частки безробітних у робочій силі. Щоб визначити рівень безробіття, потрібно поділити кількість безробітних на кількість осіб у робочій силі. Державна служба статистики України розраховує рівень безробіття за методологією Міжнародної організації праці, що полягає в інтерв'юванні великої репрезентативної вибірки населення України, а не просто підрахунку даних національних центрів зайнятості. Згідно з цією інформацією, протягом останніх декількох років рівень безробіття в Україні становить близько дев'яти відсотків. І хоча на перший погляд цей показник може здатися неправдоподібно низьким, варто пам'ятати, що не всі непрацюючі особи вважаються безробітними, і певна їх частина не потрапляє до статистики. Тому, незважаючи на популярний скептицизм, немає підстав вважати, що ця цифра викривлює реальний стан речей. Для порівняння, у дві тисячі п'ятнадцятому році рівень безробіття становив чотири і шість десятих відсотка у Німеччині, дев'ять і чотири десятих відсотка у Є С, сім з половиною відсотка у Польщі і п'ять і три десятих відсотка у С Ш А. Наразі ми розібралися, як розраховується рівень безробіття, але не в його причинах, наслідках та економічній політиці, що спрямована на подолання безробіття. Все це стане темою моєї наступної лекції.